Вправа «Що я роблю?». Вправа «Що я роблю» допомагає зрозуміти, як ви витрачаєте час протягом тижня і виявити, які заняття приносять вам задоволення, а які ні. Ця вправа також вказує на потенційні зміни, які можуть зробити ваше життя більш гармонійним і щасливим. Ось як ви можете виконати цю вправу. Перше. Складання списку занять. Ведіть запис протягом тижня всього, чим ви займаєтеся, включаючи роботу, їжу, сон, дозвілля, спорт, час із сім'єю, хобі тощо. Друге. Коли тиждень пройде, займіться класифікацією цих занять. Віднесіть заняття до різних категорій, наприклад, робота, особистий час, сімейні обов'язки. Позначте кожну категорію кольором, який показує вашу, ваше ставлення до цього заняття. Зелений – це буде позитивний, позитивне ставлення, жовтий – нейтральне, червоний – негативне. Третє. Візуалізація часу. На іншому аркуші паперу намалюйте кола, які представляють кількість часу, які ви витрачаєте на кожну категорію. Більші кола нехай відображають більше часу, а менші – менше часу. Використовуйте відповідні кольори для кожного кола, щоб відобразити ваші відчуття щодо кожного виду діяльності. Четверте. Аналіз та рефлексія. Подумайте над тим, як ці категорії відображають ваше ідеальне життя. Чи витрачаєте ви більше часу на роботу, ніж хотіли б? Чи достатньо часу ви присвячуєте хобі, які вас надихають? Створіть нову карту бажань, нову карту бажань, де ви розподілите час так, якби ви мріяли жити. Порівняйте цю карту з вашою поточною ситуацією. П'яте. Планування змін. Визначте, які зміни вам потрібно внести, щоб ваше реальне життя стало схожим на ідеальне. Це може бути зменшення часу на роботі, зміна роботи, більше часу на відпочинок, більше часу на освіту тощо. Варіант залежить тільки від вас. Запитайте себе, чому саме ви хочете зробити ці зміни? Ці зміни від вас вимагає хтось, чи це ваші власні бажання? Які цінності, почуття або цілі ці зміни представляють? Виконуючи цю вправу, ви можете відкрити дуже багато не лише про себе, але й як краще використати свій час, як зрозуміти, що є насправді важливе у вашому житті. Вправа виявлення природних здібностей. Наступна вправа – це виявлення ваших природних здібностей, талантів. Допомагає людям розібратися в тому, в чому вони дійсно круті, і це дає можливість візуалізувати та структурувати ці здібності. Ось кроки для проведення цієї вправи. Перше. Центральний елемент. Візьміть аркуш паперу, великий аркуш паперу і напишіть своє ім'я в центрі. Обведіть ім'я, створюючи навколо, уособлюючи ваше «я».
Категорії здібностей. Нарисуйте навколо вашого імені кілька кіл або бульбашок, які будуть відображати різні категорії здібностей, наприклад, творчість, аналітичність, спілкування тощо. Ключові слова та малюнки. Додайте ключові слова або малюнки до кожного круга, що представляють конкретні здібності або навички, які ви вважаєте важливими в кожній категорії. Наступне – оцінка здібностей. Поділіть аркуш на три стовпці і назвіть їх добре, середньо, не дуже добре. Перерахуйте свої здібності в кожному з цих стовпців в залежності від того, наскільки ви вважаєте себе компетентними в кожній з них. Нарешті п'яте. Проведіть самоаналіз. Перегляньте цей список і задайте собі питання, наскільки ці здібності точно вас описують. Замисліться над кожною здібністю в категорії «добре». І подумайте, чому ви вважаєте себе в цьому дійсно добрим, крутим. Чи у вас є природній талант, чи це результат постійної практики, навчання, тренувань? І нарешті зробіть висновки і перейдіть до дій. Розгляньте, як ви можете застосувати свої найсильніші здібності в своєму житті або кар'єрі. Складіть план розвитку здібностей, якщо вони ще не в ідеальному стані, якщо потребують покращення. Ця вправа не лише допомагає вам краще зрозуміти свої здібності, але й може надихнути на подальший розвиток в тих областях, де ви хочете досягти більшого. Наступна вправа. Вправа виявлення нових здібностей. Схожа на попередню, але має ряд суттєвих відмінностей. Ця вправа допоможе вам зосередитися на тих навичках, які ви бажали б розвинути, бачачи їх у інших. Ось опис цієї вправи. Перше. Створіть колаж або список, який вас надихає. Почніть зі створення колажу або списку, включаючи здібності, які ви помітили у інших людей, як відомих людей, так і з вашого оточення, які вам імпонують, але які ви не відчуваєте в собі. Це можуть бути якості, як то публічні виступи, лідерство, творче мислення тощо. Друге. Визначення бажаних здібностей. Проаналізуйте ваш колаж або список, в залежності від того, що ви створили, і виділіть ті здібності, які ви бажали б виявити або розвинути саме в собі. Можливо, бути щось таке, що вам подобається, але ви не хочете розвивати його в собі. Може бути і такий варіант. Це можуть бути як здібності, які вважаєте цінними для свого особистого розвитку, або ж навіть для професійного кар'єрного просування. Третє. Застосування здібностей. Складіть колаж або список конкретних видів діяльності, занять, де ці здібності могли б бути корисними. Наприклад, якщо ви хочете розвивати таку здібність, як публічні виступи, можливо, долучіться до дебатного клубу. Ну або якщо його немає, то створіть такий клуб.
Четверте. Вибір областей для розвитку. Обведіть колом або виділіть в інший спосіб ті види діяльності, які б ви хотіли спробувати. Це можуть бути галузі, де ви зможете розвинути нові здібності на практиці. П'яте, дуже важливе, планування конкретних дій. Планування. Складіть список практичних кроків, які потрібно вжити для розвитку цих здібностей. Це можуть бути кроки такі, як запис на курси, пошук ментора, наставника, практика вдома, волонтерство в організаціях, де ви можете вдосконалювати ці навички і багато-багато інших. Під час виконання цієї вправи важливо пам'ятати, що розвиток нових здібностей потребує часу, терпіння і щоденної практики. Не існує десяти, двадцяти днів, тридцяти днів. Це все міфи. Практики потрібно дуже і дуже багато. Будьте готові до помилок. Вчіться на помилках, адже кожна спроба наближає вас до майстерності в обраній сфері.